Друзі, привіт! Е, Багато до мене сьогодні звернулось людей, які написали, що там же ж пишуть в інтернеті, що з першого січня двадцять п'ятого року, тобто за два тижні, електрички будемо завозити і розмитнювати тепер по повній програмі, ніяких пільг. Друзі, у мене велике питання, де ви таке взяли? Просто в інтернеті? Ну, прикольно. Е, Жодного законопроекту навіть нема. Що таке законопроект? Це поки нічого. Я вам більше скажу, зараз Верховна Рада розглядає два законопроекти, дванадцять двісті шістдесят шість та дванадцять двісті шістдесят сім, де мова йде навпаки про автотранспорт з продовженням пільг. А стосовно розмитнення електричок по повній, е, поки в законі прописано, ще було в вісімнадцятому році, що ці пільги для електричок, вони мають діяти до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Тому спокуха, все буде чудово. І ще мінімум рік будуть ті пільги. Та й взагалі, чесно кажучи, я думаю, що їх все одно будуть.